Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону, важливі новини для українців з Польщі. Друзі, в Польщі судитимуть чоловіка за вихваляння вбивства українців Росією. Заклики кривдити біженців з України. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, у Варшаві, друзі, судитимуть поляка, який в соцмережах вихваляв напад Росії на Україну, закликав до вбивства українців. Є, друзі, такий дуже корисний центр в Польщі, він називається Центр моніторингу проявів расизму та ксенофобії. Цей центр, він виявив цього чоловіка. Він також, цей чоловік, пропагандист, він пов'язаний з проросійськими, проросійською нелегальною організацією в Польщі, яка проводить у Польщі мітинги проти України. Цей чоловік, він від початку російського нападу на Україну вихваляв злочини путінського режиму, закликав до вбивства українців, запускав ролики ненависті, які публікував також у соцмережах, закликав інших завдавати шкоди біженцям з України і прославляв російських військових злочинців. Саме так і йдеться в дописі Центру моніторингу проявів расизму та ксенофобії в Польщі. Отож, друзі, спочатку цей центр він домігся від YouTube усунення цього пропагандистського каналу, який вів цей поляк, схвалюючи Путіна, поширюючи ненависть до українців. Після цього також цей центр звернувся з заявою до поліції, і після залучення також правоохоронців дійшло до обвинувального акту, який уже скерували до суду. Тепер цей чоловік відповідатиме за публічне схвалення війни Росії проти України, відповідатиме за свої слова. Йому загрожує від трьох місяців, друзі, до п'яти років ув'язнення в Польщі. Також, друзі, нещодавно цей центр він виявив ще одного пропагандиста, ще одного прихильника путінського режиму. Він проживав в Польщі в місті Бидгощ. Його розшукали та на рекордну суму оштрафували. Це був громадянин Польщі, який в інтернеті ображав також українців. Тоді цей центр моніторингу і проявів расизму та ксенофобії звернувся до прокуратури в Польщі з заявою, і слідчим вдалося ідентифікувати та розшукати цього коментатора. Ним виявився двадцятивосьмирічний житель Польщі. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону, для українців з Польщі. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!